Вітаю! Дивимось огляд сьомого туру Superbet Chess Classic турніра, що проходить у Румунії. Перед сьогоднішнім туром на першому місці йшов Фабіано Каруана 4 очка, і за ним троє переслідувачів: Аліреза Фіруджа, Веслі Со та Річард Раппорт, у яких по 3,5 очка. Після сьогоднішнього туру ситуація в групі лідерів змінилась, але усе по порядку. Подивимось декілька коротких нічиїх, які трапились в партії. Наприклад, Веслі Со та Фабіано Каруана не дуже старались. Після ходу h5 білі походили кінь c3, і після слон b4 кінь a2 напали на цього слона, слон відійшов, потім знов кінь c3 і одразу на виході з дебюту зафіксували нічию. Ян Кжиштоф Дуда. Інші нічиї не були короткими і не можна тут суперників гросмейстерів винити в тому, що вони не грали. Тут була боротьба, наприклад, у партії Яна Кжиштофа Дуди проти Максима Ваш'єла Грава виникла така доволі складна позиція, але тут вона доволі швидко спростилась. В цій позиції покажу, що не можна білим грати кінь c5, тому що у чорних знаходиться сильний хід кінь d4, атакуючи ферзя. Якщо білі забирають ферзя, то чорні забирають ферзя з подвійним ударом на короля та на туру. А якщо забирають білі коня, то ферзь забирає на d4 з подвійним ударом на коня та на короля. Ось тому на c5 не можна було забирати. Зіграли h3. Чорні поставили коня на d4, білі його забрали, і ось почали фігури розмінюватись. Ферзь f2, зараз ферзі розміняються, чорні ще поставили туру на d8, тура e1, захищає коня, слон h4. Тепер треба ферзі вже розмінювати. Тура на e1 під боєм, тому відійшла. Розміняли ще дві пари фігур і виник кеншпіль з різнопольними слонами, який після деякого спрощення отримали таку позицію. Ну і тут зрозуміло, що позиція нічийна, і суперники повторили три рази позицію, нічия. І також Річард Раппорт проти Деака Богдана Даніеля. Також суперники грали, не можна їх винити в чрезмірній миролюбивості, але тут тура під боєм, тура відійшла. Тут характер позиції такий, що важко якогось прогресу добитись будь-яких із сторін. У чорних є мінус в тому, що їх король трохи послаблений, тобто десь є ідея білим зіграти кінь h5, ферзь h6, але там завжди поле g7, поле f6 зможе прикрити ферзь чорних, ставши на e7 або на f8, і білі не зможуть досягнути прогресу. А у білих, в свою чергу, є слабкість, це пішак на c3 відсталий, який знаходиться позаду пішакового ланцюга, і чорні тут уже на нього давлять, можуть ще десь додати ферзем, але не більше того. Тобто три важкі фігури чорних можуть давити, а три важкі фігури білих можуть його захищати.
І, власне, це все. Це всі слабкості, які є у кожної з сторін. І, ну, пішака b5 так навряд чи можна називати слабкістю через те, що не так просто його атакувати. І ось це всі слабкості, і не видно, як далі посилювати позицію, тому що доволі закритий характер, немає можливості якихось проривів, там чорним e5 грати, це лише допускати нові слабкості там інших пішаків. І білим також не видно, як прориватися. І тому вони тут грали, але по суті позиція не змінювалась, пішакова структура не змінювалась. Ось, наприклад, білий кінь прийшов на h5, загрожує мат в один хід, але ферзь f8 все захищає. Якщо там ферзь піде на g5 з ідеєю ферзь f6, то там чорний ферзь може на e7 стати. Ферзь повернувся на e3, ну просто немає як посилювати позицію. Ходили, ходили, але тут комп'ютеру ще десь не подобається. Комп'ютер тут маленький плюсик білим ставить, і тут, коли вже повторюють позицію, йому вже не подобається, що білі повторюють позицію, але насправді по описаним вище причинам це нічия. Ось, і тепер до результативних партій. Продовжує засмучувати гра чемпіона світу. Дінг Ліжень, мабуть, на чемпіонаті дуже втомився і зараз це сказується, тому що допускає помилки доволі серйозні. Італійська партія. Італійська партія це 3 А5, кінь d2, слон на 7, А4. Вийшла ось така позиція. І тут чорні зробили коротку рокіровку, білі зіграли H3, і чорні зіграли G5. І білі, звичайно, віддали коня за два пішаки для того, щоб давити на позицію чорних у цій позиції. Тому що ось ця зв'язка, вона по суті вічна. Тут король завжди послаблений, і у білих за фігуру дуже сильна компенсація. Ну, не за фігуру, а тобто за фігуру вони мають два пішаки, і окрім всі ці фактори, вічну зв'язку і послаблення короля повністю це все компенсує чорним. І ось цей хід G5 дуже дивний за чорних. Це нормальне насування, коли рокіровка за чорних ще не зроблена. Тоді білим немає сенсу жертвувати коня за два пішаки, якщо там немає короля. Якби, наприклад, білі тут зробили би рокіровку, це був би взагалі прекрасний хід. Тут чорні не рокірували би в коротку сторону, а старалися б насуватись на цьому фланзі, атакуючи короля білих, а своїм королем або в центрі залишитись, або в якийсь момент піти в довгу сторону. Цілком пристойний план, часто, наприклад, ну, часто так грають. Ось, або G5 можна було б зіграти Зробили рокіровку, білі зіграли h3, наприклад, зіграти ферзь c7, корисний хід, зв'язуючи тури між собою, виводячи ферзя, десь готуючи хід слон e6. І тут, наприклад, після рокіровки зіграти g5. Тут ця жертва вже не настільки сильна, тому що після рокіровки білим важко провести f4 через те, що цей пішак зв'язаний, тобто його не просунути вперед. А якщо і білі не встигає десь його підготувати, цей прорив. Тобто у чорних є ідея зіграти слон e6, розміняти цих слонів, там, наприклад, на ферзь f3 король g7. Якщо тут білі починають ходом король h1 готувати ось цей хід f4, тобто десь хочуть зіграти ферзь g3, потім f4, щоб лінію f відкрити. Чорні розмінюються, грають ферзь c6 і позбуваються цієї зв'язки, кінь відходить і чорні відбиваються. Тому, мабуть, король h1 тут велика помилка, десь треба грати слон b5, але ось ця редакція для чорних вже цілком пристойна. Тут білих немає такої ініціативи, як в цьому варіанті, яка була в партії. Ну, і я сумніваюся, що Дінь цього не розумів. Так, я, до речі, знову, мабуть, кажу G5, мені тут в коментарях написали, що я гекаю, і кажуть, що правильно казати G5, тому я буду пробувати. Напишіть, як правильно казати G5 чи G5, чи ще якось. Ну і заразом підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і за можливості зробіть донат за описом до цього відео. Отже, Дін Ліжень, напевне, знав, до чого можуть привести цей хід. Я просто не вірю, що гросмейстер його рівня цього не знав. Чемпіон світу. Ось, і тому дуже дивно. Крім того, він грає проти Аніша Гірі, який є великим спеціалістом в італійській партії. У нього свій курс на Chessable доволі популярний по італійській партії. Тому дуже дивно. Король G7 захищає коня, ферзь F3, слон Е6. І тут кінь F1, гарний маневр коня, кінь переходить на E3, звідки у різних випадках тура H8, кінь E3, у різних випадках цей кінь може на D5, на F5, на G4 попасти, ідеальне поле для коня. Чорні грають ферзь C7, і тут рокіровка. І рокіровка — це помилка тут. Рокіровка помилка, тому що дає можливість чорним побити на E3, і після взяття на E3 чорні встигають провести маневр з кінь B8 і кінь йде на D7. Тобто, якщо тут білі стають на лінію F, додатково атакують цього коня, кінь встигає виходити на D7, і чорні просто темп в темп захищаються. І тут у чорних все нормально, вони тримаються. Тому довга рокіровка була помилкою, треба було зіграти тура Тура H на F1 замість рокіровки. І тут вже чорні не встигають. Вже не встигають, тому що на кінь B8 слідує кінь F5. Забрали, забрали. І якщо кінь на D7, то грають F4, відкривають центр і пробиваються по лінії F все-таки. Після довгої рокіровки зіграв Дін Ліжень тура G8 і ось цією можливістю перевести коня на D7 не скористався. Також помилка, яку гросмейстер рівня міг би не допустити. І білі вже поставили туру на F1 і ось показують план, який виграє. Кінь B8 вже запізно, вже не встигають. Тура D4 десь трошки не точно, але все нормально, це ніяким чином не випускає переваги. Забрали, забрали. Кінь прийшов на D7. Тут, до речі, замість D4 показує кінь F5 можна було грати. Ну, приблизно той варіант, який я показував. І на ферзь F5, кінь D7, F4. F4 було б помилкою, тому що слон E3 і забрали на F4, тому замість цього ходу тура E1, прикриваючи поле E3, і вже потім F4, D4, забрали. І найпростіший план тут вже як завгодно можна вигравати, але найпростіший план по лінії F додавити. Але зіграв D4, також хід логічний і насправді перевагу не випускає. Забрали, забрали, кінь прийшов на D7. І тепер хочуть зіграти D5 білі. Цим ходом слон ловиться, але тут відповідь кінь E5 доволі неприємна, тому доволі типовий прийом. Пішак іде на E5. Ідея в тому, що пішак жертвується, але блокується поле E5, і тепер D5. Слону немає куди тікати. Чорні походили ферзь B4, атакують цього слона, тобто є ідея забрати коня на E3 шахом, а потім забрати слона, тому ферзь E2, захищаючи слона. Слон H3, ще одна неточність. Слон H3, тобто слон вже попався, його вже не врятувати, але можна було його віддати в іншій редакції. Можна було зіграти слон б'є 3, пішак б'є 3 і поставити слона на G4. Ідея в тому, що в порівнянні з тим варіантом, який виходив в партії, лінія G закрита. Наприклад, я тут покажу один варіант, він далеко не обов'язковий, але показує наочно. Наприклад, у випадку, який трапився в партії, коли білі забрали на H3, тут Пішак забирає на h3, і тут міг бути варіант, коли слон забирає на e3, пішак забирає на e3, кінь e4 шах. І тут єдиний хід, але цілком достатній, який виграє, це пішак на d6. Пішак на d6, і якщо чорні забирають пішака, то тура забирає на f7, король йде на g6, і тут навіть слон f4 найсильніший хід, і після немає захисту ніякого від тура d1, і білі виграють просто матовою атакою. А у схожому варіанті, якби слон віддавав, слон пішов би не на h3, а, як я казав, розмінялись би на e3 і зіграв би слон g4. Ось такий самий варіант: кінь e4, пішак d6, пішак забирає на d6, тура б'є f7, король g6. В цьому варіанті чорні навіть виграють. Тут хід d6 не треба було білим робити, тому що в цьому варіанті лінія G закрита, і ось король, наскільки відкритий він би тут не виглядав би, до нього не так просто добратися. І тут всі позиції чорні виграють вже навіть. Ось, тобто, зрозуміло, що білі в цьому варіанті не грали би d6, грали би по-іншому, але тим не менш показує ось цю тонкість, як віддавати слона, чи віддавати його за пішака h3, чи не забирати того пішака, віддати на полі g4, але лінію G не відкрити. Після слона h3 позиція не захищається. Тобто лінія G відкрита, десь король відходить на f8, але тепер після ходу h4 обидві тури просто вироблені. Слон d4 віддав якість, комп'ютеру не дуже подобається, каже неточність, але виграється позиція як завгодно, і віддати якість, як на мій смак, доволі гарна ідея. Пішак забирає, кінь f5. Дуже сильна ідея є у білих зіграти пішаком на d6, і коли пішак забирає, то ферзь e7 матує, тому тура забирає на g5 і кінь e5 блокують ферзю доступ до поля e7. Якщо ферзь забере коня, тоді чорні заберуть слона. Тому слон відходить від удару, чорні захищають коня конем. Король відходить на b1. Декілька ідей. Одна ідея в тому, щоб просто відійти королем подалі від центру, подалі від якихось шахів, ударів, більш безпечно тут стоїть. Друга ідея в тому, що якби чорні, наприклад, зіграли би тура h2, то у білих є хід d6, і це може бути небезпечний прохідний пішак, тому забирати його треба. І тепер тура c1. Король стояв на c1, але тепер тура по відкритій лінії заходить і йде матувати короля. Після король g8, ферзь c4 у білих дуже сильна атака. Після король b1 було зіграно король g8, але тепер кінь a6 шах. Коня треба забирати, тому що інакше білі самі заберуть коня. Забрали коня, білі забрали на e5, звичайно, центрального коня забирають. Кінь на a6 під боєм, тому йде на g4, ферзь забирає на c7. Тепер до всього іншого ще й дуже сильний прохідний пішак d з'являється. Король g7, пішак g6.
Атакують цього пішака, а якщо забирати королем, то зв'язка по лінії G буде доволі неприємною. Тура F8 захистили на F7, забрали на F7 D3 для того, щоб цього коня захистити. Якщо тура забирає на F7, то ферзь G3 і кінь втрачається, на D3 буде F3, мабуть. А може тура вже G1 краще, може це G, G. Я якось навчусь. І так, забрали на F7, зіграли D3, тура G1, атакуємо коня, тура забирає на F7. Ну, коня зараз не можна забирати, тому що ферзь захищає, але ферзь C3 форсує розмін ферзів, і після розміну ферзів чорні втрачають коня і тому здались. Поразка Дін Ліженя, він в кінці турнірної таблиці йде. І тепер Аліреза Фіруджа проти Яна Непомнящого, ще один учасник чемпіонського матчу. І той, кого усі хотіли би бачити на місці Яна Непомнящого на чемпіонському матчі, в тому числі Магнус Карлсен. Якщо, можливо, ви не знали, Магнус Карлсен, попередній чемпіон світу, відмовився захищати свій титул, який він отримав з 2013 року, і перед турніром претендентів казав, що буде грати в чемпіонаті світу лише якщо Аліреза Фіруджа виграє цей турнір і стане його суперником. Але Аліреза Фіруджа на турнірі претендентів зіграв вкрай погано і, по-моєму, передостаннє місце зайняв приблизно. Ну, погано зіграв і не вийшов. Ось, але ось грає партію проти Непомнящого, виникла така позиція. Білі щойно виграли пішака на А7. За це чорні компенсацію мають десь ось також зруйноване прикриття короля. І позиція приблизно рівна, тобто у білих так зайвий пішак, але чорні можуть чіплятись за цей фланг. Зіграли кінь F5, і це перша неточність. Комп'ютер навіть неточністю не виділяє, але дуже цікавий хід. Комп'ютер рекомендує хід конем на G6, і я тут довго не міг зрозуміти, в чому ідея, чим кінь на F5 стоїть гірше, ніж кінь на G6, він стоїть активніше. Але ідея десь була в тому, що що на F5, що на G6, єдине поле, куди кінь насправді хоче потрапити, це поле А4. Він і з одного поля, і з іншого туди потрапляє для того, щоб до пішака F3 приставати. Але на G6 є ще додаткова ідея в тому, що цей кінь десь підтримує рух пішака на E5. Пішак на E5, по-перше, що дуже важливо, блокує слону ось цю діагональ, і по-друге, десь діагональ C8 H3 відкриває для свого ферзя. Тому G6 трошки точніше. Але це вже такі нюанси, які постфактум лише можна розібрати, тому зрозуміло, що кінь F5 З людської точки зору абсолютно нормальний логічний хід, тобто ніяким чином не можна сваритися, просто розказую за якісь свої знахідки, за розуміння якихось тонкощів цієї позиції. Тура С1, тура відходить на відкриту лінію, ферзь d7, ферзь c5, H6, ну і кожна сторона намагається грати на тому фланзі, де вона сильніша. Тобто білі грають А4, насувають пішака, у них тут два пішаки проти одного, і зрозуміло, що вони можуть створити прохідного пішака, і саме так їм треба грати. А у чорних ідея в тому, що вони можуть атакувати послабленого короля, і ось тут А4 показується неточність, тому що чорні тут якраз можуть форсувати нічию після ходу кінь А4. І пішак на F3 атакований. Ферзь H5 трохи неприємно грати, тому що після ходу кінь F5 ферзь виключається з гри. І десь загрожує ферзь D2 зараз, трохи неприємно, дуже неприємно. Ось, тому на H5 не дуже хочеться ставати, а там після ходу ферзь C4, наприклад, атакуючи коня, чорні грають G5, і тут приблизний варіант комп'ютерний, він не обов'язковий, але демонструє деякі ідеї. Слон F6, тура E8, наприклад, ферзь G4, і ферзь чорних вторгається на D2, і потім на E2. І тут після F4, тут вже чорним треба бути акуратними, тому що білі хочуть зруйнувати повністю прикриття чорного короля, але чорні дають вічний шах. Кінь F3 шах, король G2, кінь H4 шах, король G1. Ось, наприклад, таким чином могла фіксуватись нічия, і тому А4 показується неточність, тому що у білих маленький плюсик є, а от після ходу А4 чорних була така можливість все зрівняти. Але чорні походили троє на А8, також хід логічний, але не скористалися цією можливістю, тому цей хід показується неточністю. Ферзь Б4, тепер уже білі тримають поле А4 під контролем. Ферзь d3, чорні, тим не менше, залізають на Е2, А5, і ось тут ферзь 2 неточність. Дуже серйозна неточність, тому що не встигають чорні, не треба було їм атакувати. Прям так залізати. Після ферзя 2 програють. Білі грають А6, і тепер просто не встигають чорні. Після ферзя F3, ферзь іде на G4, і ферзів не можна розмінювати, тому що після розміну ферзів кінь під боєм, кінь має відходити на d6, наприклад, і тут слон e5. Хочуть забрати коня, якщо кінь кудись відходить або тура його захищає. Ну, якщо кінь відходить, то білі забирають на b7, якщо тура йде на d8, то розмінюється на d6, забирають на b7, пішак проходить там після тура d8, тура c8. А які ще, власне, варіанти? Ну, треба віддавати, мабуть, коня за пішаків, але зрозуміло, що Фіруджа цей ендшпіль виграє.
Ось тому після ферзь G4 ферзь D5 відійшов, E4 тепер подвійний удар, ферзь забрав на B5, атакує слона. І ось тут бачимо так, що ось у всіх цих варіантах тут слон відійшов на А1, тура C2 було б сильніше. Тут ідея в тому, що кінь нікуди не може відійти через те, що на G7 підвисає. І тому ось ця ідея перекрити діагональ цьому слону одного моменту ходом E5, і там замість ходу ферзь E2, який програв, також ось радить комп'ютер F6 був зіграти. Ось тут це сказується, та, що ця діагональ працює. І слон А1 не точність, тому що дозволяє чорним все-таки віддати трохи матеріалу, але поборотися за нічию. Але позиція важка для чорних залишається. Ферзь б'є А6, пішак забирає на F5, і ось тут у чорних є можливість віддати ферзя, залишитись з турою проти короля. З турою проти ферзя, прошу. Є F забрали, ферзь F5, тура A6, A4, G6. Ферзь відійшов на C8, король G7. Давайте декілька ходів. Пішака на B7 тут міг забрати, звичайно. Може і треба було забирати, але не так просто чорним його захищати. В результаті він цього пішака виграв. І вийшла ось така ситуація, яка, по суті, ну, виграшна для білих. І тут, я дивлюсь, хід G6 був фінальною помилкою, але це дуже непросто зрозуміти, чому цей хід. Хоча я, мабуть, здогадуюсь, мабуть, поле F6 це треба було залишити для тури, щоб тура могла стояти на полі F6. Тут доволі відома така позиція. Ось, наприклад, ось така позиція – це фортеця для чорних, і білі тут не можуть виграти по тій причині, що тура може ходити по полях G6 і E6 і не пропускати ніколи короля за шосту лінію. Тобто тура контролює шосту лінію, і білі ніяк не можуть просилити позицію, тому що король не може потрапити вглиб позиції чорних. І якщо там зараз якось... І якщо шах, давайте не шах. Якщо тут білі віддають ферзя за туру і пішака, то цей ендшпіль нічийний, чорні відігрують пішака. І ось ця от фортеця, а ось позиція, яка виникла в партії, вона от фортецею не була. Мабуть, після ходу G6 я вже не вдавався в детальний аналіз, чому це не точність, але зрозуміло, що чорним важко грати цю позицію. Тобто кожен хід може бути вирішальною помилкою. Ну, мабуть, G6 був цим ходом.
І ось тут різниця між ось цією теоретичною нічиєю, яку я показував, в тому, що тура не може залишатись на шостій лінії. За допомогою цугцвангу білі її видавлюють. Король G4, тура A6, ферзь C4, тура D6, ферзь C5 атакують туру, тура E6, ферзь шах, король відійшов, король F5, тура відходить на A6, ферзь C4. І тепер тура не може стати на E6, тому що білі забирають цю туру, і ось цей ендшпіль виграний для білих. Чорні просто його не тримають, тому що на король G7, король E7, король H7, король F7, просто король витісняється, король підходить до пішака A6, з'їдає одного пішака, з'їдає другого пішака, і білі виграють. Може десь точніше, не знаю точно, може десь точніше зіграти F3, але мені здається, що немає особливої різниці, в будь-якому випадку це буде виграно за білих. Да, це точно буде виграно за білих в будь-якому випадку. Ось, і ось саме ось те, що пішаковий ендшпіль програний, не дає можливість турі залишитись на шостій лінії. Тура D6 пішов, на E6 не можна, ферзь C5, ну і все. Тура має відходити з шостої лінії, тому що якщо стане, ну вона не може стати сюди, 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 сюди і сюди. Залишається два поля E6 і A6, але якщо вона туди стане, то ферзь C8 з подвійним ударом на короля і на туру. Або сюди, або сюди, де б вона не була. І тому тура має відійти, і це вже дозволяє королю білих залізти і створювати загрози королю чорних. Тура F3, шах, король E7. Шахів вже немає. Тура стала на захищене поле, але тепер ферзь C8, король G7, ферзь F8, король H7. Ферзь забрали пішака, ну і от, власне, перейшли в цей пішаковий ендшпіль, який виграний для білих, і Непомнящий здався, і Аліреза Фіруджа зрівнюється по очках з Фабіано Каруана, і тепер уже в турнірі два лідера. І будемо слідкувати за турніром далі уже завтра. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі!